Бармени Reddit, що було найдивніше, що ви бачили на роботі? Лампочка випала з патрона і вдарила хлопця по голові. Він подумав, що хтось кинув її. Почалася масова бійка в пабі. Не я, а мій колега. До бару підійшов хлопець і попросив випити. Він був явно випивший, тому колега сказав, що збирається закрити рахунок хлопця і викликати йому таксі. П'яний хлопець відреагував напрочуд добре. Сказав: «Гаразд, мені тільки треба сходити в туалет, і я повернуся». Цей хлопець, наче клятий малюк, скидає свої штани на підлогу і починає мочитися. Бармен кричить: «Ти що, бляха, мені на підлогу мочишся?» І чувак ніби повертається до реальності, з жахом дивиться у вічі і просто тікає. Я бачив п'яну жінку, яка поклала голову на край барної стійки і блювала під нею. Коли ми сказали їй, що вона повинна піти, вона встала, послизнулася на власній блювоті, вдарилася головою об поверхню гранітного бару і впала у власну блювотину. Коли вона підвелася, у неї на лобі був гуля розміром як у мультяшки. Потім вона посміхнулася і запитала, що я буду робити потім. Я ввічливо відмовився. У мене є сотні таких історій за двадцять п'ять років роботи барменом. Гарні були часи. До нас прийшов хлопець і просто випивав склянку за склянкою води. Божевільну кількість. Він напився. Від води. Ми викликали поліцію, бо він не хотів йти і створював проблеми. Виявилося, що він втік з психіатричної лікарні. Вийшов на день. Ось що він робив у свій вільний день. Відтоді я ніколи не бачив нічого подібного. Якось підробляв влітку, і одного разу один чувак, очевидно, намагався підсипати наркотик своїй дівчині, але, схоже, взяв не той напій і підсипав натомість собі. Він раптово втратив свідомість, і його відвезли до лікарні швидкої допомоги тиждень, коли вийшов Bud Platinum. Я працював барменом у ресторані Buffalo Wild Wings в Атлантичному терміналі в Брукліні. Я ніколи ні разу не бачив стільки блювотних п'яниць в одному барі. Ми намагалися попередити їх про те, наскільки більше алкоголю міститься в Bud Platinum порівняно зі світлим. За півгодини трьох людей вирвало на барну стійку. Слава Богу, що новинка швидко вивітрилася. Я побачив, як хлопець вдарив нашого вишибалу викруткою в шию. Виявилося, що цей хлопець раніше вже був судимий за тяжкі злочини. Наш вишибала одужав після операції, а хлопець отримав двадцять років в'язниці. О Боже, цей випадок залишиться зі мною назавжди.
Під час однієї з найбільших подій року на парковці сталася справжня бійка між людьми похилого віку, більшість з яких були ветеранами, і молодими хлопцями студентського віку. Після того, як ми їх розняли, ми запитали, що сталося. Люди, які почали бійку, були батьком і сином, які давно не бачилися, і обидва домовилися зустрітися і познайомити один одного зі своїми жінками, і виявилося, що вони обидва зустрічаються з однією і тією ж дівчиною. Працюю в барі в Шарлотті суботнього вечора, виходжу на вулицю, курю сигарету, коли бачу групу хлопців, яких ми вигнали за п'ятнадцять хвилин до цього за надмірну буйність, які борються зі своїм єдиним другом, через якого їх і вигнали. Цей чоловік був категорично налаштований повернутися всередину, і четверо його приятелів ледве стримували його. Врешті-решт, вони всі впали через огорожу з сітки у свіжовикопану яму в будівельній зоні через дорогу, а він піднявся на четвереньки, як божевільна павукоподібна мавпа, кинувся через рух транспорту і повернувся до мого бару. Також зі мною на вулиці був наш керівник служби безпеки, якого я називатиму Венс. Уявіть собі чоловіка, який має зріст сто дев'яносто сантиметрів і вагу сто сімнадцять кілограмів, і схожий на чорношкірого містера Пропера. Венс не звертав уваги на сутички, бо розмовляв по телефону зі своїми працівниками, а тому не звертав уваги на сутички, що розгорталися. Той дурень побіг прямо до вхідних дверей, а Венс опинився за кілька футів збоку, спиною до вулиці. Те, що сталося далі, було чарівним. Хтось крикнув: «Венс, обережно!» І він миттєво розвернувся і завдав найкрутішого удару ногою, який ви коли-небудь бачили. Від такого навіть Чак Норріс намастив би собі штани кремом. Не кладучи слухавку, він розвернувся і відкинув того мудака назад до бордюру. Чувак був у нокауті, його друзі підібрали його, вибачилися, і ми дозволили їм забратися геть, поки не сталося нічого такого, що могло б вимагати допомоги поліції. І що, скажете ви? Бійки в барі не запам'ятовуються, якщо ти вже багато років стоїш за стійкою, так? Наступного ранку я облаштовував бар «Кривава Мері» для передматчевої вечірки, коли почув цей безперервний стукіт у вхідні двері. Нарешті йду відчиняти, а там стоїть ця людська піньята. Що ти хочеш? Сер, мені дуже-дуже шкода за мою поведінку вчора ввечері. Я вийшов з-під контролю і мені дуже-дуже шкода. Але в якийсь момент минулої ночі я втратив зуб, і я сподівався, що ви або знайшли його, прибираючи, або, можливо, я можу перевірити, щоб переконатися.
Звісно ж, у цього придурка не було одного з передніх зубів, типу біку спіда або щось таке, чого я в біса не знаю, я ж бармен, а не дантист. Я не думав, що він його знайде, бо сутичка сталася переважно на вулиці, але оскільки вчора ввечері його винесли охорона та його друзі, я вирішив його розважити. Я дозволив йому оглянути підлогу, поки я займався облаштуванням, коли почув, що він задихається і хрипить. Коли я нахилився, щоб подивитися, зуб, який застряг у його носовій пазусі, вибився. Друзі, Венс так сильно штовхнув того чоловіка, що зуб застряг у нього в носі на вісім годин. Досі одна з найкрутіших речей, які я коли-небудь бачив. Від когось з іншого боку барної стійки. Одного разу я бачив, як бармен, змішуючи коктейль, перекидав шейкер з однієї руки в іншу. Він не влучив, і шейкер розбив близько дванадцяти пляшок, що стояли на полиці позаду нього. Він намагався поводитися невимушено і не реагував на це, взяв новий шейкер і почав все спочатку. Я, звісно, не бармен, але коли я навчався в коледжі в дві тисячі одинадцятому році, було виявлено, що один з барменів у місцевому барі накачував студентів наркотиками і грабував їх. Дівчата повідомляли, що протягом певного часу їм давали психотропні препарати, і дійшло до того, що вони не заходили до бару самі, не маючи з собою хлопців, які б їх захищали. Наприклад, дівчата замовляли один напій, а потім не притомніли. Лише коли хтось помітив, що бармен наливає з іншої пляшки, про це дізналися, і тоді почалося справжнє пекло. Я пам'ятаю, як натовп хлопців перестрибнув через барну стійку, схопив бармена і по черзі бив його, поки не приїхала поліція. Оскільки тієї ночі я був молодим хлопцем і одним з небагатьох свідків, хто не був у стані алкогольного сп'яніння, я провів вечір, даючи свідчення поліції. Це було дико. Я працював у барі, верхня частина якого була більше схожа на паб, а нижня – на танцмайданчик, де проходили клубні вечори тощо. Однієї ночі внизу було багатолюдно, і два хлопці внизу почали сперечатися. Один з них був частиною більшої групи, яка почала чіплятися до іншого хлопця. Другий хлопець не витримав, схопив свою склянку і розбив її об його обличчя, а потім об обличчя його друга, а потім об обличчя ще одного друга. Люди падали на танцмайданчик, як мухи, і всюди була кров. Діджей миттєво вимкнув музику, і нам довелося негайно викликати поліцію і швидку допомогу. Зазвичай ми закривалися близько третього години ночі, але я був там до восьмої ранку наступного дня, даючи свідчення поліції та витираючи кров з підлоги, це було просто жахливо. Після цього ми перейшли на пластикові стакани та банки, принаймні на нижній частині бару. До бару зайшов хлопець і сів за столик, одягнений в коричневий костюм. Виглядало так, ніби він йому не дуже пасує. У нього були темні запалі очі, і він замовив шот до свого напою. Він випив кілька чарок, але не створював проблем і ні з ким не розмовляв.
З мого досвіду, люди, які не розмовляють і виглядають як цей хлопець, мають якісь справжні проблеми. Одна з моїх офіціанток проходила повз нього і почула, як він сказав щось на кшталт: «Зараз ми нічого не можемо з цим зробити». Невдовзі після того, як цей чоловік зайшов, до бару приєднався мій постійний відвідувач, і після короткої розмови ми почали намагатися залучити до розмови чоловіка в коричневому костюмі. Вони починають розмовляти і врешті-решт виходять на вулицю покурити. Минає близько двадцяти п'яти хвилин, і чоловік у коричневому костюмі повертається з примарним виразом обличчя, який, як я можу собі уявити, може нагадувати контузію. Повільно і неквапливо він витягує з піджака свого костюма величезний кухонний ніж. Він не зробив жодного різкого руху, лише озирнувся на всіх, хто на нього витріщився. Здається, я сказав щось на кшталт: «Ого, чувак, все добре, давай просто заспокоїмося». Я навіть не думаю, що він зрозумів, що я сказав, перш ніж почав вибігати з приміщення. Я йшов за ним на відстані і спостерігав, як він запхав свій піджак і ніж у смітник, а потім попрямував до більш густонаселеного району. Всупереч усьому, як для цієї місцевості, я натрапив на три поліцейських, розповів їм історію, описав прикмети, а потім повернувся до свого бару, щоб оцінити роботу персоналу тощо. У барі я знайшов свого постійного відвідувача, який виглядав приголомшеним. Він пояснив мені, що чоловік у коричневому костюмі щойно отримав діагноз рак шлунку четвертої стадії, і у нього щойно народилася третя дитина. Він говорив про це по телефону зі своєю матір'ю. Перемотаємось на два тижні вперед, і в передмісті, яке було недалеко від мене, повідомили про домашнє насильство, коли в будинок викликали поліцію. Чоловік у будинку напав на чотирьох копів з ножем, і його застрелили на місці. Думаю, він просто шукав вихід. Навіть стоячи там з ножем у руці, я можу чесно сказати, що він виглядав більш спустошеним, ніж загрозливим.